Добрий день, дорогі друзі! В Полтавському державному медичному університеті триває атестація здобувачів вищої освіти. Зокрема, сьогодні відбувається атестація здобувачів освіти освітньо-професійної програми «Громадське здоров'я», яке проходить в формі захисту кваліфікаційної роботи магістра. А ми знаходимося в дуже затишній, гарній аудиторії номер сім Полтавського державного медичного університету, де й буде відбуватися захист кваліфікаційної роботи магістра. І я сьогодні спілкуюся з головою екзаменаційної комісії професором Іриною Головановою. Ірина Анатоліївна, добрий день.
Добрий день.
Для вас це не вперше, на відміну від наших здобувачів.
Так.
Скажіть, будь ласка, які у вас сьогодні мрії щодо сьогоднішнього захисту, враховуючи, що ви стояли у джерел взагалі, взагалі існування цієї освітньо-професійної програми, і що ми з вами побажаємо нашим здобувачам і здобувачкам?
У мене такі очікування, що ми сьогодні прослухаємо надзвичайно цікаві науково обґрунтовані роботи, тому що здобувачі, цей курс, я б сказала, надзвичайно старанний. Цей курс, який відвідував всі заняття, який готувався, який намагався написати роботи, який от у нас кафедра не закривалася. І я думаю, Володимир Олександрович те саме скаже, що у них кафедра не закривалася, ходили здобувачі, задавали питання, консультувалися і надзвичайно хвилювалися. Це таке приємне хвилювання перед сьогоднішнім іспитом.
Дуже вам дякую. Сподіваюсь, що сьогодні все, що відбуватиметься в цій аудиторії, назавжди запам'ятається як здобувачам, так і нашій екзаменаційній комісії. Ну а нас, безумовно, цікавить спілкування зі нашими здобувачами і здобувачками, які, можливо, трохи хвилюються сьогодні, але враховуючи те, про що нам сказала вже Ірина Анатоліївна, їм хвилюватися сьогодні ні за що. Бо та науково-практична складова всіх робіт, яка буде сьогодні представлена, є запорукою успіху в Полтавському державному медичному університету. Тож ходімо до них. Уявляєте, фахівці яких професій сьогодні вчаться на освітній програмі «Громадське здоров'я». Я сьогодні спілкуюся з пані Наталією, яка за фахом є старшою медичною сестрою, наскільки я зрозумів, завітала від нас з міста.
Славетного козацького міста Конотоп.
Ну, ви бачите, в Конотопі є не тільки ті відомі, не буду казати що, а й гарні медичні сестри. До речі, якраз позавчора була вистава в нашому театрі саме стосовно тих дівчат з Конотопу. Але сьогодні не є е, темою нашого, нашої з вами розмови. Скажіть, будь ласка, ваше враження про університет, про освітню програму, на якій ви навчалися, про ті форми навчання, які були застосовані під час реалізації освітнього процесу.
Дуже-дуже гарні враження, самі теплі враження. Все було так по-сімейному, по-доброму. Дуже вдячні ми всі, мої коліжанки, адміністрації університету, що вони пішли нам на зустріч і проводили навчання дистанційно з нами, тому що нам дуже було важко. Ми були, ми знаходилися під окупацією деякий час в Конотопі. Ми постійно знаходимося під сиренами, ми працюємо всі у лікарні, кожен в своїй галузі. Ми, я беру донорам кров, ми брали її у підвалах, ми брали її, е, ну як тільки могли. Тому ми дуже вам вдячні, дуже, за те, що ви йшли нам на ці поступки, входили в наше положення. Дуже-дуже велике дякую.
Це, безумовно, був, по-перше, наш обов'язок, так, вам скласти ті умови навчання, в які вам було б комфортно навчатися. Це по-перше. А по-друге, низький вам уклін за все те, що ви робите для наших громадян.
Дякуємо також вам за вашу людяність, за вашу таку, ну, я не знаходжу навіть таких слів, мабуть. Я вам бажаю всім міцного здоров'я, вам, вашим сім'ям, вашим діточкам, мирного небу над головою, рідної землі під ногами, щоб ви міцно стояли обома ногами на цій рідній землі.
А каже, немає, а каже, немає слів.
Всього вам самого найкращого.
Я розумію, що найголовніші слова зараз припасено до виходу на трибуну щодо доповіді своєї магістерської роботи. А ми крокуємо далі. Чудовно, чудово мені, як мужчині, підкреслити той факт, що громадське здоров'я – це воно, а займаються громадським здоров'ям – це вони, наші чудові дівчата, які сьогодні здебільшого реалізують і представляють дану освітню програму. Так, сьогодні ми знаходимося якраз на межі моменту, коли кожна з вас вийде за цю трибуну і буде демонструвати ті свої науково-практичні надбання, які ви опанували протягом навчання. Ну, по-перше, скажіть, будь ласка, з яких регіонів, з яких регіонів наші колеги сьогодні прибули?
Ну, ми вже розпочали, наша Наташа і ми у чотирьох, це ми з міста Конотопа, з одного міста. Працюємо, мало того, що в одній лікарні всі. Старша медична сестра дитячого відділення, старша медична сестра приймального відділення і наша головна медична сестра нашої лікарні. Що хочеться сказати, доєднатися до слів подяки на педагогічному персоналу. Це окрема подяка велика, але ж ми пройшло два роки, де ми збагатили свої знання, навчилися спілкуватися з іншими людьми, інший досвід, почули, ну, людей, які займають інші посади, інші позиції, інші регіони, що ми не одні, і це професія майбутнього, кажуть на сьогоднішній день, громадське здоров'я.
е, вона таки буде розвиватися, тому ми дуже раді долучитися до цієї такої справи.
Дуже вам вдячний. Що можна сказати? Лікарні міста Суми, готуйтеся. Саме в Конотопській лікарні одразу будуть працювати чотири фахівчині з громадського здоров'я. До речі, так, у нас є ще колеги, бачу. Добрий день. Скажіть, будь ласка, звідки ви приїхали?
Добре. Ну, я приїхала з Донецької області, місто Дружківка. Наразі ми знаходимося майже на території зіткнення. З цих свої двадцять років, які я зараз працюю, я почала працювати ще в санстанції, тоді ще була санстанція, зараз вона облас, у нас <clears throat> філія обласного центру контролю та профілактики хвороб, хвороб. Тому якби мені цей напрям більш, скажімо так, близький, і я пішла на цю програму для того, щоб можна було пізнати набагато більше інформації і можна було продвигати або просувати оце громадське здоров'я саме в нашому регіоні і по нашому профілю.
Ви бачите, як впевнено відповідають наші здобувачки, не дивлячись во все, вони всі склали. До речі, що?
Крок. Крок.
Крок.
Бачите, яке гарне слово, да, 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 яке гарне слово знають всі наші здобувачі.
Державний іспит. Державний іспит. На гарні бали.
Шановні колеги, ну останнє питання, що ви побажали тим, хто сьогодні вага, вагається, вступити на дану освітню професійну програму чи ні?
Не треба вагатися, треба пробувати і здобувати освіту.
Намагатися здобувати щось нове, пізнавати, тим паче йти в ногу з часом.
І, до речі, хочу додати, педагогічний колектив університету, це він висловлює до студентів батьківську опіку. І під час навчання ці два роки пролетять як одна мить. Дуже дякую.
Я б хотіла додати те, що тут можна вчитися у професіоналів. Який б не був досвід, але викладацький склад вищого рівня і можна дійсно здобути ті знання, які в подальшому дозволять розвиватися і працювати на благо нашої країни.
Ну що ж, шановні друзі, ми подякуємо всім учасникам, учасникам сьогоднішнього дійства і сподіваюся, що ми всі отримаємо найвеличезне задоволення від ваших доповідей. А нам залишилося чекати лише декілька хвилин. Шановні друзі, а ми знаходимося за центральним столом цієї аудиторії, де знаходяться як голова і члени екзаменаційної комісії, так і люди, які безпосередньо зацікавлені в даній освітній програмі. На сьогодні є дуже мудре і потрібне слово стейкхолдери, І хотілося б надати слово для невеличкого такого, ви знаєте, не лише інтерв'ю, а для материнських слів. Я б хотів би сказати, що Ніна Іванівна Дердикулієва, як керівник нашого Центру громадського здоров'я, опікується саме цим надзвичайно важливим напрямком в сьогоднішньому нашому житті. Ніна Іванівна, добрий день.
Добрий день.
Я вам дуже вдячний, що завітали на наш захист магістерських робіт. Скажіть, будь ласка, вам як безпосередньому стейкхолдеру, людині, яка цікавиться цим всім, наскільки це важливо сьогоднішній випуск здобувачів освітньо-професійної програми «Громадське здоров'я» і в майбутньому?
Вітаю всіх здобувачів. Переконана, що ваша сьогоднішня, ваш сьогоднішній захист буде успішним. І як керівник Центру громадського здоров'я Полтавського обласного хочу сказати, що це вкрай важливо, щоб молоді, перспективні, з новими поглядами і креативними ідеями люди, випускники нашої Державної медичної академії, поповнювали ряди фахівців Центру громадського здоров'я. Один фахівець, який закінчив подібну освітню програму, вже працює в мене. І ви знаєте, я дуже задоволена тим, що ці нові ідеї, нові погляди на розбудову системи громадського здоров'я в Україні, які ще не закінчилися і, мабуть, ще не скоро закінчаться, продовжуються. Дуже приємно сказати, що небагато центрів громадського здоров'я залишилося в Україні. Після виходу закону України про громадське здоров'я акцент більш був спрямований на роботу центрів контролю і профілактики. Але завдяки мудрості керівництва галузі охорони здоров'я області, з розумінням того, що без центру громадського здоров'я, без реалізації основних напрямків розбудови системи діла не буде, ми продовжуємо працювати. І дуже рада, що саме наша Державна медична академія продовжує випуск таких фахівців, які нам вкрай потрібні.
Я вам дуже вдячний, то, шановні абітурієнти, чітко зрозумійте, уж з ким, з ким після закінчення освітньої програми треба товаришувати, так це з Ніною Іванівною.
З Центром громадського здоров'я.
Та, це, то, да, із Центром громадського здоров'я це є, то, то є наші найголовніші роботодавці.
І це наша перспектива для людей.
То є так. Да.
Да.
Мені надзвичайно приємно, що поряд зі мною доктор педагогічних наук пан Валерій Жамардій. Добрий день, Валерій Олександрович.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, в якому стані, в якій іпостасі ви сьогодні перебуваєте на цьому захисті?
Доброго дня, шановні колеги. На цьому захисті я перебуваю як науковий керівник чотирьох здобувачів вищої освіти за даною освітньо-професійною програмою «Громадське здоров'я».
Як ви вважаєте, за два роки чотири роботи, чи це багато чи мало?
Ну, для мене, в принципі, небагато. Можна іще.
Ви працювали за гендерними ознаками, всі чотири дівчини у вас були.
Так, всі четверо здобувачів вищої освіти – це дівчата.
Ну, шановні дівчата, майбутні абітурієнти, ви розумієте, наскільки потужні у всіх виглядах наші наукові керівники. Тому, будь ласка, ми вас запрошуємо на дану освітню програму. Ви як науковий керівник, скажіть, будь ласка, Валерій Олександрович, ваше враження. Яка участь, е, самості... яка самостійна участь здобувачів в написанні цієї роботи?
Здобувачі вищої освіти за даною освітньо-професійною програмою, по-перше, це і для мене, як наукового керівника, це новий досвід, тому що досить за даними магістерськими роботами прийшлося опрацьовувати, саме робити анкетування, проводити аналіз саме емпіричних даних щодо досліджуваних проблем і потім ці проблеми впроваджувати саме в магістерську роботу, але ще треба було поєднати фізичну культуру і спорт саме із системою громадського здоров'я, як все це взаємодіє, як саме проєктувати власний фізичний розвиток, фізичний стан, захворювання і все це скоординувати в єдину систему саме за даною освітньо-професійною програмою. Тому для мене, для нового керівника, це був надзвичайно новітній досвід саме написання таких кваліфікаційних робіт. Але ми з гордістю справилися. Я думаю, що мої здобувачі вищої освіти ну, достойно пройдуть сьогодні захист даних кваліфікаційних магістерських робіт.
Саме також на це сподіваємось. І останнє невеличке питання. Чи вважаєте ви, що під час написання роботи вдосконалюється не лише здобувач, а науковий керівник саме на цій освітній програмі?
Так, звісно, можу сказати навіть і по собі, що теж це новий досвід, нові знання, нові враження, нові, можливо, і набуті професійні спеціальні знання, уміння та навички під час написання даних кваліфікаційних робіт.
Дуже вам дякуємо. А нам залишилося дочекатися початку захисту кваліфікаційних робіт магістра, який, як зазвичай, відкриє перший проректор з науково-педагогічної діяльності нашого університету, професор Валентин Дворнік. До зустрічі на захисті!
Вітаю з сьогоднішнім святом, вітаю з продовженням атестації. Це вже наступний другий етап атестації. Нещодавно ви складали кроки з громадського здоров'я.
Вельмишановна президія, вельмишановні наші керівники, я бачу, як ви хвилюєтеся разом з своїми магістрантами, я бачу ваші очі. Шановні наші, вельмишановні і найдорожчі наші магістранти, ви провели два неоцінимих для нас роки, і ми бачили вас кожної сесії на нашій кафедрі. Ми бачили вас в дисплеї, коли ви виходили з нами на зв'язок.
І сьогодні фініш.
Шановна екзаменаційна комісія, шановні магістранти, шановні гості, дозвольте зачитати наказ ректора Полтавського державного медичного університету від восьмого квітня дві тисячі двадцять четвертого року про проведення атестації та присвоєння кваліфікаційної, кваліфікації випускникам освітньо-професійної програми «Громадське здоров'я» другого магістерського рівня вищої освіти спеціальності двісті двадцять дев'ять «Громадське здоров'я».
Останні секунди перед початком захисту робіт і, безумовно, хвилюються всі наукові керівники, здобувачі, адміністрація. Але, на мій погляд, найбільше хвилюється людина, для якої ця освітня програма стала частиною життя. Тому ми сьогодні спілкуємось з гарантом освітньо-професійної програми «Громадське здоров'я», доценткою Інною Беліковою. Інна Володимирівна, добрий день.
Добре.
Як, як настрій?
Настрій причудовий, хвилююча мить у нас сьогодні, але ми дуже гарно попрацювали. Попрацювали керівники, попрацювали здобувачі освіти, і ми сподіваємося на дуже позитивний, гарний результат захисту магістерських робіт. Ми маємо дуже унікальний курс в цьому році. Ми маємо здобувачів освіти різного фаху, і економісти, і юристи, і педагоги, є кандидати наук, доктори наук. І це дуже така була велика відповідальність на викладача і на здобувачів освіти. Але ми справилися, і в наступному ми всіх запрошуємо на нашу освітню програму до навчання фахівців всіх профілів. І ми вас чекаємо і будемо відповідати за якісне навчання. Дякую.
Тож про унікальність даної програми вже й казати нічого після ваших слів. Шановні друзі, давайте лише в цьому переконаємось в доповідях наших здобувачів. В понятті здобувач освіти ми завжди бачили наших студентів, а сьогодні ми бачимо також студентку, не дивлячись на те, що вона є доктором педагогічних наук, професоркою, нашою вельмишановною колегою з мальовничого міста Чернігів. Пані Ганна, добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, у вас стільки регалій, ви пройшли вже всі етапи навчання на всіх рівнях освіти, а все ж таки схотілося йти в магістратуру на таку чудову освітньо-професійну програму. Скажіть, будь ласка, що ви очікуєте в подальшому після того, як сьогодні, я впевнений, через декілька днів отримаєте диплом магістра громадського здоров'я?
В подальшому е, наша держава потребуватиме після повномасштабного вторгнення і після перемоги, та й вже зараз, е, системної роботи зі здоров'ям людей. Це і фізичне здоров'я, і психічне здоров'я, і соціальна складова здоров'я. І тому роботи у фахівців громадського здоров'я і у освітян буде дуже і дуже багато. Тому е, все те, чим я займалася все життя, тобто профілактикою захворювань, формуванням здорового способу життя у молоді, буде наразі дуже актуальним. Саме тому ця освітня програма для мене це ще один крок поєднати медицину, освіту, науку і е, все ж таки працювати на благо громади.
А скажіть, будь ласка, крім практичної складової, в ваших рисах, безумовно, є наукова складова, і ті регалії, які вже є сьогодні, це підкреслюють. Скажіть, будь ласка, чи немає десь в думках вступити на освітньо-наукову програму «Громадське здоров'я», щоб практична складова вашого життя завжди йшла із науковою?
Думаю, що я, я подумаю про це.
Принаймні, як людина, яка опікується освітнім процесом в нашому університеті, ми вас
А поки, а поки треба магістерську роботу захистити ще.
чомусь я впевнений, що ми отримаємо сьогодні справжню насолоду від вашої доповіді. Я вам щиро дякую і, безумовно, бажаю успіху.
Дякую. Члени екзаменаційної комісії, шановні присутні, колеги, дозвольте представити вам результати магістерської роботи на тему.